Телефонна розмова між Володимиром Путіним та Дональдом Трампом завершилася, а Кремль і Білий дім опублікували офіційні заяви за її підсумками. Якщо говорити коротко, сторони погодилися продовжувати переговори, проте жодних конкретних рішень, окрім тимчасового припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, досягнуто не було. Також було оголошено про обмін військовополоненими у форматі 175 на 175 вже наступного дня, що, хоча й є важливим, не є чимось надзвичайним, адже подібні обміни відбувалися і раніше. Безперечно, добре, що ще частина українських захисників повернеться додому з нелюдських умов російського полону. Важливо відзначити кілька моментів. По-перше, Дональд Трамп не мав наміру тиснути на Володимира Путіна. Завданням Путіна було переконати світ у тому, що Росія начебто готова до компромісу, але лише на її умовах. Він прагнув змістити відповідальність на Україну, роблячи вигляд, що ініціатива тепер за Києвом. Головними питаннями були, чи може Трамп якось вплинути на Путіна та чи хоче він це робити. Відповідь стала очевидною – ні. Трамп не лише не тиснув на Путіна, а й не запропонував жодних реальних механізмів для припинення війни. Росія також не підтримала ідею повного припинення вогню, висунувши зустрічні вимоги, які давно озвучував Путін і які абсолютно неприйнятні для України. Щодо тимчасового припинення атак на енергетичну інфраструктуру, то тут залишається більше запитань, ніж відповідей. По-перше, це не обговорювалося з Україною. По-друге, Росія неодноразово порушувала свої ж обіцянки, продовжуючи обстріли цивільних об'єктів і заявляючи, що це нібито військові цілі. Україна також може діяти симетрично. Варто зауважити, що удари по нафтопереробних заводах не є атаками на енергетичну інфраструктуру в прямому сенсі, а радше на паливну інфраструктуру. Далі у своїй заяві Кремль повторює традиційну риторику. Мовляв, для припинення конфлікту потрібно, щоб Україна зупинила мобілізацію та постачання західної зброї. Це абсурд. Країна, що веде оборонну війну, не може просто скласти зброю, коли ворог стоїть біля кордонів. Україна продовжуватиме отримувати військову допомогу від партнерів, адже йдеться не лише про її безпеку, а й про безпеку всієї Європи. Саме тому європейські країни не підуть на такий сценарій. Ще один момент – звинувачення України у терактах на території Росії, зокрема в Курській області. Всі подібні заяви Кремля не підтверджені жодними доказами, тоді як російські атаки на цивільне населення в Україні зафіксовані численними міжнародними організаціями. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, А для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Водночас Білий дім у своїй заяві зробив акцент на тому, що війна має завершитися міцним миром, а ресурси країн краще витрачати на добробут власних громадян. Знову ж таки, Трамп не згадує, що саме Росія є єдиною причиною цієї війни. Він лише говорить про необхідність покращення відносин із Москвою та перемир'я в Чорному морі. Як можна оцінити цей діалог? По суті, нічого нового ми не дізналися. Жодних реальних кроків до миру зроблено не було. Дональд Трамп не намагається змусити Росію припинити війну, натомість він зосереджується на тому, щоб знайти спосіб тиску на Україну. Це цілком відповідає його поглядам. Він вважає, що долю світу мають вирішувати великі держави, а менші країни просто повинні підкорятися. Фактично, Путін принизив Трампа, змусивши його грати за своїми правилами. Путін переклав відповідальність на Україну. Головний прийом, який він використав, це спроба нав'язати ідею, що Росія готова до миру, але лише за її умов. Він представив ситуацію так, ніби тепер м'яч на полі України, тоді як насправді саме Росія є агресором і ініціатором війни. Трамп, замість того, щоб тиснути на Путіна, просто проковтнув цю маніпуляцію, повторюючи кремлівські тези про необхідність компромісу. Нав'язав свої умови перемир'я. Путін погодився на пропозицію Трампа щодо 30-денного припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, але зробив це так, ніби робить США послугу. Він не взяв жодних зобов'язань перед Україною, а лише висунув чергові вимоги щодо зупинки мобілізації та постачання зброї Києву. Фактично, він змусив Трампа виглядати слабким переговорником, який не може досягти жодних вигідних рішень для своєї сторони. Використав Трампа для тиску на Україну. Кремль зобразив ситуацію так, ніби саме США тепер мають змусити Київ піти на поступки. Путін зробив усе, щоб Трамп виглядав як посередник, який просто передає російські умови, а не як лідер, який ухвалює рішення. Продемонстрував свою перевагу через брехню. Під час розмови Путін згадав українських бойовиків, які нібито атакують Курську область. Це класична кремлівська тактика – вигадувати фейкові приводи для своїх дій. Трамп або не став заперечувати цю очевидну брехню, або просто повірив у неї, що демонструє його слабкість і нездатність критично оцінювати слова Путіна.
Не надав жодних реальних гарантій перемир'я. У той час, як Трамп намагався продати розмову як важливий крок до миру, Росія одразу після переговорів випустила нову партію дронів для ударів по Україні. Це принизило Трампа як політика, адже його слова виявилися абсолютно неефективними. Путін фактично дав йому обіцянку, яку порушив одразу після дзвінка, демонструючи свою зверхність. Змусив Трампа грати за кремлівськими правилами. Білий дім випустив дуже стриману заяву, в якій акцент був не на відповідальності Росії за війну, а на загальній необхідності миру. Це ідеальний сценарій для Путіна. Він змусив Трампа звучати так, ніби той говорить його словами. Показав, що Трамп не лідер, а виконавець. Весь цей діалог показав, що Трамп не може диктувати умови. Він лише приймає реальність, створену Путіним. Тоді як російський президент діяв впевнено та нав'язував свою позицію, Трамп виглядав слабким, розгубленим і готовим пристосовуватися до кремлівського порядку денного. Путін використав Трампа як інструмент для просування власних інтересів і залишив його ні з чим. Після розмови Трамп не отримав жодних гарантій миру, не домігся поступок від Росії і лише виставив себе слабким лідером, якого легко обвести навколо пальця. Володимир Путін просто принизив його, граючи у власну геополітичну гру. Однак світ давно змінився. США та Росія вже не всесильні гравці, а Україна та Європа мають свої власні інтереси. Трамп може скільки завгодно намагатися домовитися з Путіним, але без України ці домовленості не матимуть жодної цінності. Найімовірніший сценарій – подальше ослаблення підтримки України з боку США, що зробить її ще більш залежною від допомоги Європи. Чи зміниться щось після цих переговорів? Ні. Трамп не чинив тиску на Путіна. Росія не погодилася на припинення війни. Висновок простий: мир не став ближчим, а війна триватиме. Тож головним завданням для України та її союзників залишається продовження спротиву та зміцнення власної обороноздатності. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.